Без електропостачання через ремонтні роботи 8 сіл Луцького району.
Чи то проблема? В даний момент, мабуть, ні.
Та ніякої
Хіба може в кого яка техніка є, що треба світло?
У Володимирі на території ліцею імені Олександра Цинкаловського проводяться наймасштабніші археологічні дослідження в історії міста.
Ще ніколи в історії міста Володимира не знімалося широкою площею така кількість культурного шару.
У селі Линівка Луцького району від сьогодні стартував шостий фестиваль квітів «Волинська Голландія».
Особливо ми завжди пишаємося це піоновидними сортами тюльпанів, адже люди їх найбільше люблять і завжди дивуються.
Школярі Піддубцівського ліцею репетирують вальс.
Більшість піде з нашого класу, так, і щоб була все-таки якась пам'ять про те.
Цього року випускний святкуватимуть і дев'ятикласники, каже хореографка Вікторія Оверчук. Готуються, поки немає електропостачання.
Колонку зарядили, вийшли, станцювали. Світла нам вистачає, вікон багато є.
Беремо собі реактиви і працюємо.
Директорка Підгайцівського ліцею Лілія Купіч викладає хімію. Каже, уроки не скасовували, освітлення достатньо для навчання. Половина учнів навчається дистанційно.
Ті, що мають онлайн навчання, не можемо проводити повноцінно уроки, але вони на асинхронній формі навчання. Не можна використати, скажімо, телевізор в класі, не можна використати проектор.
У дитсадку сьогодні 16 із 23 вихованців, говорить директорка дошкільного закладу Оксана Романюк. Каже, батьків попросили забрати малечу раніше.
Виключили світло не 8:30, а о 10 годині вже сніданок був готовий і обід теж готували. Хто пізніше, ну тоді вони повідомлять, хто не може забрати, то ми лягаємо спадки з дітками, дітки лягають і тоді після сну відразу дітки забирають батьки дітей додому, ну, вечері не буде.
Так і викручуємося. Головне, щоб не стріляли. Без світла жити можна, розберемося.
Дарина Гуменюк із сусіднього села Звірів привезла доньку до Піддубцівської амбулаторії на прийом до сімейного лікаря.
На планове щеплення з поліомієліту.
Сімейна лікарка Ксенія Волкова розповідає, через відсутність електропостачання в амбулаторії робота медиків обмежена.
Ми не можемо, по-перше, виписати направлення. Без направлення вузький спеціаліст не приймає. По-друге, ми не можемо використовувати аналізатори, які мають там загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Маніпуляції, які потребують світла, відповідно, ми не можемо.
Після постійних відімкнень електроенергії взимку побути день без світла не проблема, кажуть жительки села Піддубці Лідія Волчик та Валерія Тарасюк.
Чи то проблема? В даний момент, мабуть, ні.
Та ніякої
Хіба може в кого яка техніка є, що Треба світло.
Без електропостачання через ремонтні роботи 8 сіл Луцького району – Піддубці, Новокотів, Романів, Ботин, Верхівка, Воротнів, Лища та Гараджа. Директор технічний ПрАТ «Волиньобленерго» Богдан Сухнацький телефоном Суспільному розповів, що заплановані роботи лише на 4 травня.
Наразі ми не можемо розказувати, які саме роботи де ми виконуємо. Є ряд постанов, як Міністерства енергетики, так і НКРЕКП, які нам забороняють дану інформацію висвітлювати. Але по факту це є планові ремонтні роботи, які призначені для підвищення надійності електропостачання споживачів і підготовки просто до наступного зимового періоду.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на вулиці Винниченка орієнтовно о 10:30 водій легковика «Сіат» збив жінку на пішохідному переході, говорить спеціаліст сектору Головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський. Каже, жінку госпіталізували до одного із медзакладів міста. З його слів, проти водія відкрито кримінальне провадження. У разі доведення вини йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Триває слідство.
Внаслідок автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження. Водій тверезий, він мешканець Луцького району, йому 66 років. Постраждала лучанка, місцева мешканка, їй 54 роки.
Хвора була обстежена, оглянута лікарями, зокрема ургентним травматологом-терапевтом. Хвора госпіталізована в травматологічне відділення. Стан хворої середньої важкості.
Це рідкісна така знахідка, це скляні браслети. Вони є тільки в давньоруській матеріальній культурі 12-13 століття. От такі речі зустрічаються в нас тільки в містах.
У Володимирі на території ліцею імені Олександра Цинкаловського проводяться наймасштабніші археологічні дослідження в історії міста, каже Віктор Баюк, директор Волинської експедиції. З його слів, розкопки тут розпочалися наприкінці березня цього року. Данило Кононець – студент, третьокурсник за спеціальністю археологія Волинського національного університету. Розповідає, втретє бере участь в археологічних дослідженнях. Робота, каже, складна, але цікава, бо вдається знаходити унікальні артефакти.
Треба акуратними досить бути, тому що матеріали можуть попадатися з кістки, якась занадто перепалена кераміка може бути. Тут, зокрема, от знайшли близько 140 пломб торгових дорогочинського типу. Це, тобто, ними маркувалися товари.
До археологічних досліджень залучили 14 студентів, каже Віктор Баюк. Студент-третьокурсник Олександр Васейко розповідає, участь у розкопках дає можливість наочно дослідити історію давнього міста.
Такі об'єкти дуже рідко попадаються насправді в кар'єрі археологів, щоб відчути це, як жили там колись люди. Дуже великий обсяг матеріалу, який ще потрібно буде оброблювати, досліджувати детальніше, бо кожен об'єкт має свою унікальність.
За словами керівника експедиції Віктора Баюка, розкопки наразі виконуються на площі 532 квадратних метри. Уже вдалося віднайти чимало стародавніх предметів.
Є от денце давньоруського посуду з тризубом. Це князівський знак, князівський символ, який показує таке от зародження міста як міської такої системи.
Віктор Баюк каже, на другому етапі досліджуватимуть територію у 518 квадратних метрів. Усі археологічні роботи планують завершити до 1 червня.
Ще ніколи в історії міста Володимира не знімалося широкою площею така кількість культурного шару. Унікальність робіт в тому, що ми відкриваємо шари найранішої історії, яка з княжого Володимира, племінного і вже такого державного. Тобто в нас тут є два основних шари – це 8-9 століття і 12-13 століття.
Археологічні роботи ініціював ліцей імені Олександра Цинкаловського, бо на цій території планують збудувати укриття, каже його директор Олександр Романюк. З його слів, ліцей – єдиний навчальний заклад у Володимирі, який не має спеціально обладнаного сховища.
Наша школа на сьогоднішній день навчається в чотирьох різних навчальних закладах. Це дуже складно, оскільки ускладнює навчальний процес. До війни в нас навчалося 700 учнів, на сьогодення навчається до 500 дітей. Відтік учнів відбувся через те, що немає укриття.
Олександр Романюк говорить, на місці, де зараз тривають розкопки, до 1 вересня планують збудувати сучасне укриття на 490 сидячих місць, а далі звести новий навчальний корпус на 3 поверхи. На будівництво сховища із бюджету Володимирської міськради виділили 30 мільйонів гривень, розповів директор. Каже, розкопки теж профінансувала громада, на це витратили 2,5 мільйони гривень. Усі знайдені предмети, за словами Віктора Баюка, опрацюють і передадуть у музейний фонд Володимира. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
До благодійного ярмарку, який проводять щосуботи, готуються викладачі та студенти Горохівського фахового коледжу. Тут діють два волонтерських центри, розповідає їх координаторка Галина Гайда. Говорить, на ринку вони продають випічку та власні вироби, аби зібрати гроші на потреби Збройних сил.
Ще пелюсточку оцю отак накрити і дати тичиночку. Тоді вона буде зроблена.
Третьокурсниця Дарина розповідає, її рідний та двоюрідний брати воюють на Сході. Каже, на ярмарку продає щосуботи.
Цікаво продавати, крім того, я бухгалтер, і вести самий облік, як надходять кошти, це навіть практика. Коли приходять люди, вони купляють, наприклад, там вироб може коштувати 50 гривень, багато людей дають 200 гривень, буває великі суми навіть до 500 гривень.
Зі слів Галини Гайди, на ринку торгують з 6 ранку до 12 дня. Каже, найкраще продається випічка та патріотичні вироби. У квітні вторгували 47 тисяч гривень.
То великий асортимент, він накопичується, але в нас нічого не лишається. Ми робимо вироби, які користуються попитом по сезону. Якщо, наприклад, починали з новорічних композицій, пізніше пасхальні композиції, пізніше там віночки, сердечка, різні патріотичні символіку виробляємо.
Зі слів Галини Гайди, у викладацькому волонтерському центрі «Твори добро» допомагають працівники коледжу. У студентському «В єдності сила» 20 волонтерів. Студентки малюють картини, виготовляють сувеніри та допомагають складати продуктові набори.
Українські жінки можуть також бути сильні і незламні, як і чоловіки.
Також можуть брати участь у воєнних діях.
Роблю оці фенічки, ну і дуже наші захисники їх просять, і собі на під грудь кладуть, і на рюкзаки собі чіпляють.
Чим ми більше допомагаємо ЗСУ, тим більше ми наближаємось до перемоги, тим більше вони мають віру, що тут є підтримка.
За кошти, виручені на ярмарках, купують продукти для сухих пайків та інші потрібні військовим речі, розповідає керівник коледжу Олег Жельчик.
Повний набір на 2 доби вистачає солдату Збройних сил України для того, щоб в таких умовах екстремальних можна було прохарчуватися. Робота волонтерських центрів полягає не в зборі грошової допомоги, а в заробітку коштів для того, щоб закупити необхідні продукти для виготовлення тих самих сухпайків, для того, щоб купити тепловізори, для того, щоб долучитися до збору на автомобілі для військових.
Вартість одного сухпайка – 250 гривень, говорить Галина Гайда. З її слів, за рік повномасштабної війни волонтери Горохівського фахового коледжу виробили понад 2000 продуктових наборів та відправили понад 100 тонн продуктів для військових на передову. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Сотні тисяч тюльпанів за 35 кілометрів від Луцька у селі Линівка Луцького району стартував шостий фестиваль квітів «Волинська Голландія». Про це Суспільному розповіла організаторка фестивалю Тетяна Пашковська. Каже, думала, що через паводок 3 гектари тюльпанового поля цього року розквітнуть пізніше, але тепло і сонце наприкінці квітня допомогли розпочати фестиваль тюльпанів вчасно. Щоправда, говорить, частина квітів через надмірну кількість опадів таки пропала.
Наше там поле трішечки підтопило, але зараз уже, слава Богу, все гаразд, вже все висохло. Тюльпани все ж таки перемогли. Відсотків 20 лише не виросло. Ну, де саме вода стояла. Де вона стояла, у тому сорту, тобто і було погано.
Фестиваль відбувається вшосте, каже Тетяна Пашковська. Говорить, тюльпанів тут не злічити. Один рядок – це орієнтовно 15 тисяч цибулин. З її слів, перед кожним фестивалем висаджують 200-300 тисяч нових, щоб омолодити колекцію. Тож квітів, говорить, тут може бути до мільйона.
Цьогоріч у нас з десяток новеньких сортів. От, особливо пишаємося червоним піоновидним сортом. Назва його Bombastic Red. Навіть сама назва говорить сама за себе. Дуже велика квіточка, він дуже високий, такий потужний. Відвідувачі просто в захваті від цього сорту.
На фестивалі є фотозони, фудкорти, атракціони та жива музика.
Надія Іванівна приїхала на фестиваль із села Озерці Луцького району разом із родиною та сусідами. Побачити таку кількість квіток, каже волинянка, мріяла, бо й сама власниця великого квітника.
Інколи вийду, душа відпочиває, з ними розмовляю, і на душі легше.
Посадилися та й приїхали помилуватися тюльпанами, ще буряки не зійшли, щоб полоти. То є нас час, то є в нас час погуляти на квітах.
Ми гарно живемо і гарно жили, якби не війна закінчилася. Дуже гарно. От скажу, що я довольний.
Як розповіла організаторка фестивалю, вхід на поле традиційно платний. Грошей не беруть із дітей дошкільного віку, військових та учасників бойових дій. Фотографується із коханою військовослужбовець Андрій Киреєв із Сумської області. Чоловік каже, що служить на Волині.
Гарно, красиво. В принципі, так і очікувалось, як по фотографіям.
Вперше ми тут побували, але неймовірно вражені цією красою Волинського краю і зарядилися таким теплом, позитивом. Дуже гарно. Діткам сподобалось і дорослим.
Ці квіти – це неймовірна краса, просто як картина.
Зі слів організаторки, фестиваль триватиме до 14 травня. Далі квітки зріжуть і готуватимуться до літнього фестивалю лаванди. На сусідньому полі висадили 27 тисяч кущів цієї квітки. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.